Я до діда приїздив і на пасіку ходив. Будь уважним, каже дід, не роби ніяких бід. Тільки дід відвернувся, я над вуликом нагнувся. Пальцем меду доставав і в полон до бджіл попав. Бджоли дружно вилітали, на голову сідали. Мед мені на ніс прилип, тепер ніс мой черевик. Моя бідна голова, мов козацька булава, стирчить лише очі, меду вже не хочу. Що написала Соня Буре. Ой, нехай здоровенька буде. Калач. В хаті гамір, шум і плач, у Юрка пропав калач. Мати нишпорить під ліжком, дід на дворі під горішком. Старший братик із сестрою під столом і під тахтою. Тільки котик не шукає, де калач, він добре знає. Петро Сорока написав. Нехай здорово буде, козак. Хвастунець. Хлопчик Толя молодець, тільки трішки хвастунець. Якось ми пішли на став, він мені таке сказав. Слово честі, не хвалюся, я нічого не боюся. Враз на слові цим з дорогу Толі ящерка під ноги. З переляку у привозі наш хвацько мерщій навтік. Та спіткнувся на дорозі і прикусив собі язик. Бойко Григорій. То вже було десь. Чи все це здається? Корова червона, і кінь голубий, і біла ворона, і кіт золотий. Корова співає, кінь слухає її, ворона сідає на руки мої. А кіт, посміхаючись, лапу дає. Чи все це здається, чи так воно є, Григорій Грайко? Нехай здоровий буде. Де букварик? Де твій букварик? В портфелі новому. На портфель де? У столику вдома. Взяв би зі столу, та стіл вже замкнувся. То відімкнув би ключ, я збувся. Де ж це той ключ? У портфелі новому. Ну а портфель де? У столику дома, Бойко Григорій. Це теж вже було десь. Не розумію.